Популярного відомого українського блогера Ремонта Петровича, де він вимивав ось таку кабінку в себе теж вдома. Яким засобом, зараз ось покажу. Так як по його рекомендаціях, думаю, спробую, чого б і ні. Чим чорт не шутить, як говориться. Спеціальну кабінку не мив півроку, щоб подивитися, бачите, в якому вона трошки жахливому стані в нас. Оце все в нас нальот, оце йде камінь. Ось бачите, отут видно, камера трохи передає краще, чи ні? Передає? Ну, в каміні, оце, бачите, воно не прозоре, а таке брудне. От теж тут все, кран такий теж у нас трошки такий. Я ж кажу, спеціально півроку не мив цю кабінку, щоб продемонструвати вам це. А купив ось такий засіб після ремонту. Він усуває камінь, забруднення, це на польській мові. Тут пишеться камінь, гіпс, там, цемент. Це спеціально такий засіб продається. Він коштує в магазині, я дав за нього за літру цю 20 злотих всього лиш. Ну, це небагато, я думаю. Якщо перевести на гривні, це трохи більше 200 гривень оця літра. І вистачить її надовго-надовго. Так що, як нею користуватися? Перед тим, як кабінку цю мені обробити цією хімією, треба спочатку, там пише в інструкції, пролити водою, щоб вода, ну, водою пролити, а потім краще цей засіб перелити в цю бризгалку з бризгалкою оцей, так, в таку бутилочку, нанести і почекати 5-10 хвилин і потім вже змивати. Ну, напевно, краще його буде ще чимось промити, якоюсь губкою, що я буду і робити. Так що, кому цікаво, залишайтеся, я покажу слідуюче відео, як в мене що і вийшло. Так що добра всім.